Намасте! Починаємо нашу практику. Сідаємо зручно, вирівнюємо спинку, таз на п'ятках, прикриваємо очі і робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Налаштовуємось на практику, відпускаємо всі свої думки та переживання і знаходимось повністю в моменті тут і зараз. І зараз ми піднімаємось, витягуємось за руками на вдох і руки вниз, підборіддя опускаємо до грудей на видих. І ще витягуємось, погляд вгору, вдох і видих плавно вниз. Витягуємось, вдох, погляд за руками і видих, руки вниз, погляд вниз. Кладемо ручки на коліна зараз. І ми на вдох прогинаємось і на видих будемо скругляти спину. І так само голова в нас рухається, погляд вгору і вниз, носик ховаємо. На вдох грудну клітку розкрили, на видих штовхнули лопатки назад. І ще вдох, прогнулись, видих, скруглились. І тепер беремо лікті позаду в такий ліктьовий замок. Одна ручка зверху, друга знизу. І ми сидимо в такому положенні і тягнемо вухо до одного плеча і до іншого по черзі. Плечі в нас внизу, ми їх не піднімаємо і просто ми ніби хочемо торкнутися одним вухом до одного плеча, іншим до іншого. Добре, тепер міняємо ліктьовий захват. Якщо у вас була права рука, наприклад, знизу, то зараз має бути ліва. І голова в нас рухається вперед під себе і назад. Назад сильно не закидаємо. І підборіддя до грудей наче тягнемо, і назад трошки видих. Добре. Струсили руки, розслабили, опустили їх на колінка і прокручуємо декілька кругів, обертів головою, малюємо в одну сторону спочатку. Є. Дихаємо повільно, глибоко і потім міняємо, рухаємось тепер в інший напрямок в своєму комфортному темпі, не поспішайте, відчувайте, як працює ваша шия, як хребці, можливо, встають на місце. Добре. І ще залишаємось тепер по центру. І ми тепер будемо підніматись на коліно, витягуючи руки вгору і з видихом опускатись вниз. І ще на вдох підняли, ми ніби трошки підкрутили та штовхнули вперед, і на видих опустились в попереднє положення. Якщо вам комфортно, можете також руки трошки подавати назад, наче розкриваючи плечі.
І продовжуємо. На вдох ми піднімаємось, витягуємось, на видих опускаємось вниз. І потягнулись долоньки разом, витягнулись вдох, права рука йде на ліве коліно, ліва позаду на кінчиках пальців, видих, скрутка. І витягуємо ще раз вгору вдох, і тепер міняємо ліва рука на коліні, права позаду, видих, скрутка вправо. І ще потягнулись вгору вдох, і видих, скрутка в ліву сторону, погляд за лівим плечем. І вдох, витягнулись вгору, видих, скрутка в праву сторону. Добре. Цього достатньо. Тепер піднімаємось, ноги в нас на ширині тазу коліна і стопи ставимо в таке положення на пальчики. Ми будемо через перед, малюючи на півкруг, переходити і захватувати іншу п'ятку і прогинатись так, ніби ми виходимо в міст. І витягнулись, затримались в цій позиції, плавно перейшли на іншу сторону. Вдох, розкрились. І плавно переходимо на інший бік, видих, і знов вдох, розкрились. І таким напівкругом перейшли на іншу сторону, витягнулись добре і взялись двома руками за п'яточки, потягнулись, наче тазом вперед, грудний відділ розкрили, лопатки зібрали. І погляд, голову можна або закинути назад, якщо вам дискомфортно, то підборіддя до грудей і дивимось вперед. Опускаємось вниз, виходимо в позицію на четвереньки і руками ми рухаємось вперед, ставимо їх ось таким от куполом на кінчики пальців і прогинаємось, ніби грудний відділ тягнемо вниз. Якщо вам комфортно буде, можете опустити лоб на підлогу. Але дивіться, щоб таз у вас був зверху, коліна і таз на одному рівні, живіт злегка підтягнутий. Добре, виходимо з цієї позиції. І тепер ми виходимо в позицію на четвереньки, і права нога йде вверх на вдох, на видих коліно зустрічається з лобом. І ще на вдох прогнулись, розкрились, видих, скрутились, коліно, лоб. І продовжуємо. Вдох, розкриваємось, погляд вверх, видих, скругляємось. І ще вдох, розкрились, і видих, скруглились. Добре, витягуємо ногу паралельно підлозі і руку праву теж витягуємо паралельно до підлоги, долоня дивиться вниз, тримаємо баланс, зібрались і рука йде назад, згинаємо ногу в коліні, пробуємо захватити щиколотку і витягуватись вгору в стелю весь час. Таз у нас тут розкривається відповідно, і ми стоїмо, витягуємось, добре, відпускаємо руку, опустили вниз.
І ногу також розслабили. І тепер витягуємо назад ліву ногу, прогинаємось вдох і скругляємось, збираємось видих. І ще прогин вдох, і зібрались, видих. І ще вдох, і зібрались, видих. І ще один вдох, прогнулись. І видих, скруглились, зібрались. І вдох, і видих. Добре. І тепер витягуємо ногу паралельно до підлоги, рука також, долоня вниз, погляд вниз. І тепер ногу згинаємо в коліні, рука йде назад, захват за щиколотку і витягуємось рукою, ногою вгору, наче нас хтось хоче от підняти за цю конструкцію вверх, тягнемось. Відпускаємо, опускаємо ноги. І тепер ми виштовхуємо себе в позицію, наче собаки мордою вниз. І ми опускаємо колінка на вдох, на видих штовхаємо себе назад. І ще опускаємо, можна злегка торкатись, повністю не опускатись, і видих, таз вгору. І ще вийшли, наче на четвереньки, і з видихом собака мордою вниз. І продовжуємо вдох. І видих. Ноги ми повністю не вирівнюємо. Тепер переминаємось з ноги на ногу, розминаємо пальчики ніг, одне коліно згинаємо, інше розгинаємо повністю. І переступаємо. Добре, і призігнули ноги, розслабили живіт, ми ніби тягнемо до бедер, голова, шия розслаблена, маківка дивиться вниз. І вверх іде в нас права нога, розкривається. І з видихом опускаємо. І розкрили ліву бедро в сторону дивиться, і опустили. Піднімаємо праву, розкриваємо бедро, витягуємось, опускаємо. І розкриваємо ліву, потягнулись, опустили. І ще праву витягнули, розкрили. І вниз. І витягуємо ліву, розкриваємо і вниз. Добре. І тепер опускаємо колінка і відлаштовуємось, будемо опускатись вниз плавно і витягувати, штовхати себе вгору. Такі нібито віджимання. Дивіться, щоб таз у вас був підкручений, попу ви не вип'ячуєте назад в стелю. І руки, щоб лікті більше якби до корпуса прижаті були. І переходимо в собаку мордою вгору. Ми стоїмо на підйомчиках І дивимось за правим плечем назад, подивились на свої п'ятки, постарались їх обидві побачити, в центр вернулись і з видихом через ліве плече назад. Зверніть увагу, таз у нас тягнеться вниз, маківка витягується вгору. І штовхаємось знову назад, переходимо в собаку мордою вниз, переминаємось ноги на ногу і витягнулись за правою вдох, тепер бедро у нас закрите і з видихом нога пішла вперед. І ми на вдох опускаємось вниз, відчуваємо, як таз тягнеться, і з видихом таз йде в нас вгору, назад, і пробуємо вирівняти ногу праву, коліно втягнути і стопу на себе. Якщо ви не дістаєте, вам некомфортно, беріть кубики і ставте руки на них. Або якісь книги, і знов переминаємось, відчуваємо різницю в ногах. І тепер витягуємо закриті бедра, ліва нога вгору вдох, і з видихом йде стопа між рук. І знов на вдох вниз, на видих вгору. На вдох ми штовхаємо таз в килимок, на видих таз вгору, коліно втягнули ліве і стопа ліва на себе. І продовжуємо, працюємо в динаміці, вниз вдох і наверх видих. І ще вертаємось назад в собаку і знову переминаємось зі стопи на стопу. Добре. І плавно підходимо ножками вперед, крок за кроком до рук, маленькими кроками. І тепер вкладаємо живіт собі на бедра, витягуємо руки вперед, дивимось вниз, шию не заломуємо, шия продовження хребта. І ми на вдох виростаємо, витягуємось, а на видих знову виходимо в попереднє положення. На вдох ми витягуємось, таз підкручуємо трошки під себе і з видихом таз тягнемо назад, ніби хочемо сісти на стільчик. І ще витягуємось вдох і видих, руки вперед, таз назад. І продовжуємо вдох. І присіли видих, взяли ручки в намасте і пробуємо зайти лівим ліктем за праве коліно. І погляд перевести вгору, а долонями ми тиснемо на долоню, стараємось їх вивести в центр грудної клітки. Так як ми от зазвичай робимо намасте, коли сидимо спокійно, але тут в скрутці. Видихаємо і вертаємось в центр. Знову витягуємось вгору вдох, можна прогин злегка зробити назад. І з видихом вертаємось в попередню позицію, заходимо тепер правим ліктем за ліве коліно і погляд в нас вгору, в стелю, ручки в центрі грудної клітки, в жесті намасте, долоньки тиснуть одна на одну, старайтеся, щоб коліно не виходило за коліно, щоб вони були на одному рівні. І видихаємо, витягуємось, знов прогнулись назад, вдох. І з видихом опускаємось вниз.
Сідаємо. І зараз ручки ставимо позаду, за тазом, пальці дивляться вперед і на вдох ми таз тягнемо вгору, підкручуємо його, а на видих опускаємо вниз. І ще на вдох перейшли в таку позицію стола і на видих опустили таз вниз і туди назад до рук. І ще штовхаємось від стоп, відчуваємо, як вони також працюють, стопи в нас заглиблюються в килимок, наче ми дерево, яке пускає коріння. І праву ножку ставимо по центру, ліву витягуємо вгору. І дихаємо тут. І згинаємо, закидаємо ліву направо, розкрили ліве коліно і ми продовжуємо той самий рух. Таз вгору, вдох і з видихом вниз. І продовжуємо з розкритим лівим коліном. Якщо у вас нерівномірно йдуть тазові кісточки, то цю вправу я вам дуже рекомендую виконувати щодня, щоб порівняти їх. І витягуємо праву ножку вгору. На вдох, таз вище, носок натягнутий, стоїмо, дихаємо, згинаємо ногу в коліні, розкриваємо коліно і опускаємось вниз до рук. На вдох штовхнулись, коліно ще більше розкрили і опустились видих. І ще штовхнулись, розкрились, вдох, і назад видих, і ще один вдох. І видих. Добре. Опускаємось вниз на килимок, підходимо до початку і плавно взялись під колінка, опустились хребець за хребцем вниз. І тепер виходимо в позицію берізки. Беремо себе за таз або трошки вище, стопи натягнули на себе, так ніби ви стоїте на підлозі. І ми будемо рухати по черзі ногами назад, ніби будемо закидати по одній нозі назад, ми ніби хочемо її опустити в позицію плуга. Права нога в нас, пробуємо торкнутися пальчиком підлоги і виходимо знов в позицію берізки. І потім ліва торкається підлоги пальчик і знов виходимо в берізку. В цій позиції шиєю, головою не крутимо, спочатку краще подивіться, тоді виконуйте. І просто ми міняємо ноги, тягнемо їх назад за головою, пробуємо торкнутися підлоги. Якщо не виходить, це теж нормально. Ми просто тягнемось настільки, наскільки якби вистачає можливостей тіла. І обов'язково підтримуємо себе за спину, щоб не перенапружуватись. І опускаємось плавно хребець за хребцем вниз, не падаємо різко. Добре. І тепер ми переходимо Вкладаємось ножки разом, стопи натягнуті, беремо себе під сіднички, виходимо на лікті і прогинаємось назад, наче водопад, хочемо маківкою торкнутися підлоги. Це теж не обов'язково, якщо підлоги маківка не торкається, це нормально. Грудний відділ у нас тут розкритий, живіт розтягнений, добре. І опускаємось вниз на килимок, підтягуємо до себе праву ногу, зігнуту в коліні, і прокручуємо праву стопу в одну сторону, великі круги, та в іншу. Малюємо круги стопою, добре. І тепер підтягнули її ще до себе і опустили. І тепер праве коліно до грудей, прокручуємо в одну сторону 5 кругів та в іншу сторону ще 5 кругів, підтягнули ще більше до себе. І тепер обійняли два колінка. І ми їх за допомогою рук наче розкриваємо, підтягуємо до себе, розкриваємо в сторони, збираємо разом і знов до грудей, розкрили від себе, і знов до грудей, розкрили і від себе. І ще до грудей, і тепер в інший бік. Ми їх підтягнули, відштовхнули від себе, розкрили, підтягнули, відштовхнули від себе, розкрили, підтягнули, відштовхнули, розкрили. Добре. Підтягнули до себе і опустили стопи вниз. Зараз переходимо на бік, коліно вкладаємо на коліно. Дивіться, щоб у вас було 90 градусів, рука ліва у нас за головою, ми на вдох тягнемось ліктем перед собою, на видих розкриваємось, назад тягнемось. І на вдох ми закрились, лікоть перед собою, на видих розкрились і назад. Добре, ноги в нас лежать вздовж килимка, як бачите. І ще ми продовжуємо працювати. Вдох. Закриваємось, тягнемось ліктем в одну сторону, видих, стараємось максимально розкритись, наскільки це вам доступно. Достатньо. Міняємо бік, лягаємо тепер на іншу сторону. Ручку підкладаємо собі під голову, долоня вгорі, дивиться вверх, колінка в нас зігнуті, і ноги в паралелі так вклали до коврика, розкрились вдох і видих, розкрились. Закриваємось на вдох, погляд вниз, і з видихом розкриваємось. Відчуйте, як голова перекатується у вас по руці, коли ви йдете вперед і назад. І ми працюємо, грудний відділ закривається, і видих, відкриваємося, наскільки це доступно. Достатньо. Переходимо знову на спинку і руки кладемо якби від плечей в сторони і провертаємо коліна в один бік, дивимось в інший, видихаємо, залишаємось в цій скрутці. Приємні, глибоке, спокійне дихання. Вдох, видих. Чудово. Насолоджуйтесь цією скруткою, якщо коліна у вас не опускаються прямо до підлоги, це нормально. І міняємо сторони. Знову дивимось в інший бік і коліно тягнемо в зворотню сторону. Видихаємо. Якщо ж коліна у вас майже дістають, ви можете допомогти собі рукою їх дожати. Добре. І вертаємось в центр, витягуємо ножки, витягнули з-під себе шию, розвели ноги в сторони, стопи розвалюються на ширині коврика, руки вдоль тіла долонями вгору. І зробіть декілька глибоких вдохів. І видихніть через рот. Відпустіть всю напругу. І ще вдох. І глибокий видих. Розслабтесь стільки, скільки вам необхідно. Залиштесь в цій позиції і дозвольте собі відпочити та відновитись.